Ей, новенька! Піднести книжки, бейбі?
Мене звати не Бейбі, я Еббі.
О, не можу повірити, що ми знову у школі.
Люблю початок року. Таємничість і передчуття. Я певна, цей рік буде шокуючим.
Чому вони такі маленькі?
Це ті самі минулорічні шапки.
Так, але в мене ще купа нового вбрання на цілий рік. Плюс косметика, взуття, сумочки в тон взуття.
Книжки, шкільне приладдя.
Якщо влізе.
Допомогти?
О, ти сильний. Ой, це знову пліткарка-привид. Новенька осипає морозивом Хіта Бьорнса.
Цікаво, хто вона?
Хто має час на новеньких?
Так. <laughs> Ей, я була новенькою.
О, я вмираю дізнатися, хто вестиме кусологію.
Хто-небудь бачив лагуну?
Ти права, Гуліє. Вона, напевно, з Гілом. Вони все літо не бачились.
Я наважився записати вас на усі просунуті математичні класи.
Ні.
Я знаю, у вас усе вийде.
Гей, Тореляй! Як пройшли літні канікули? <laughs> О, так! У тебе ж їх не було. Ти провела увесь час у математичному таборі.
То це ви підробили облік балів і послали нас туди?
Так тобі й треба. Ти хотіла знищити нашу групу уперлідерок.
А я не здамся. Крім того, я нічого не вивчила в тому тупому таборі.
Корінь із 568.
23,832. Гей!
Лагуно, що сталося?
Гіл, його батьки так розізлились. Його перевели в іншу школу.
Лагуно!
Привіт, Джексоне.
О, привіт, Френкі.
Ти не був на вечірці Клео?
Так, я мав прийти, але дещо змінилось.
Гей, новенька, моє місце.
Не встану.
Ти хоч знаєш, хто я?
Хижа дівка із жорстким язиком.
Усі сіли на свої місця. Відкрийте підручник на першій сторінці.
Гей! Клодін була права щодо новеньких.
Хочеш гратись, то пограємось.
Так, ви двоє до директора. Негайно!
Це неймовірно. У мене ніколи не було проблем. Ти не хвилюйся.
Ти перша кинула у мене сніжкою. Директорка приб'є тебе за це.
Я не кидала. Це якесь непорозуміння.
Я прекрасно розумію. Хочеш війни з Еббі? Буде війна.
Ми не потуратимемо такій поведінці. Школа монстрів за прийняття, розуміння і толерантність. Для кращого засвоєння цих якостей ви проведете цілий день разом.
Що?
Неможливо. Ці магічні браслети триматимуть вас разом. До третьої години ви будете на відстані півметра. Ви проведете разом увесь цей час, і я певна, ви отримаєте безцінний досвід. Якщо більше, ніж півметра. Прокляття вічного домашнього завдання. О, ще злі демони налетять на ваші обійстя, але головним чином це прокляття вічного домашнього завдання.
Гаразд, я би з задоволенням провела час інакше. Але давай принаймні проведемо його з користю. Скажи мені, чому ти почала бійку? Ніяк не второпаю. Тобто я хочу зрозуміти. Я взагалі дуже тямуща, це моя головна риса.
Не розумію. Ця Френкі приязна, але тоді навіщо вона мені бреше? Ти перша почала кидати сніжки.
Ну, я так і думала, що ти мені не скажеш. Давай про це потім. Ти звідки?
З вершин Гімалаїв.
О, супер! З якої саме?
Ти їх все одно не знаєш.
О, гаразд. У тебе гарне намисто.
Світські теревені не обов'язкові. Люди говорять багато про ніщо. Іноді краще просто помовчати.
Ого, грубо.
Але ж я не груба, я економлю їй дихання. Так незручно, я вже не подобаюсь Френкі. Треба повернутись до класу.
Ти права. Ще одне запізнення, і у мене будуть великі проблеми. Ходімо.
Ми краще порозуміємось, якщо я покажу їй найшвидший шлях до класу.
Ей, зачекай! Ми маємо бути разом.
Стій, секунду.
О, зіпсоване. Я не можу це пити.
Але у горах ми саме так це п'ємо. Так краще. Я сподівалась, їй сподобається.
Ей, бейбі, тобто Ебі, я не відрекомендувався. Бьорнс. Хіт Бьорнс. О, холодні руки. О, зараз я розтоплю твоє серце. М? Льодовиця!
Той хіт, він кришинка, що вдає з себе айсберг.
Так, він такий. Точно.
Так, ти краще біжи, я ненавиджу червоне.
О!
Заборонено ганяти коридорами і бикам також.
Ого, ти щойно врятувала мої болтики.
Не варто уваги.
Гей!
Хе, критянин.
Час обіду.
Усі мої друзі зараз в страхотерії. Не можна, щоб нас бачили разом. Гей, Ебі!
У горах ми починаємо дружбу з пригощання.
А, знаєш, звичайно, я сідаю окремо наодинці.
Гей, Френкі, сюди.
О, ні.
Їх вразить моя спостережливість. Вони всі дуже гарні. Ні, надто прямо. Спробуймо. Твої брови, як гірські хребти. Ти маленька, як ягня яка. Твоє вбрання схоже, що ти дуже старалась.
А коли закінчується дія цього браслету?
О третій годині.
У Лагуни о другій початок змагань, і їй потрібна уся наша допомога і підтримка. Вам з холоднокровною подругою краще не з'являтись.
Я увесь день намагалася бути приязною, а ти ображаєш моїх подруг. Ти без причини кинула у мене сніжку. Що я тобі зробила?
Я дуже старалась подружитися з ними. Мені не судилося знайти тут друзів.
Ти що, плачеш?
Я засмучена, що тут дивного.
Ну, так, ти здаєшся холодною, наче тобі все одно. І у тебе немає емоцій.
Але ж є. Мені треба до вбиральні.
Припини так робити!
Ви бачили новеньку і Френкі прикутих разом. Вони навіть не підозрюють, що це я кинула першу сніжку. А зараз подбаємо про решту групи підтримки. <laughs> Обережно, їх потрібно засоромити. Я знаю, коли Клео з монстринями зійдуть униз поговорити з Лагуною після змагань, ми зайдемо ззаду і зіштовхнемо їх у воду. Вони осоромляться, будуть знати, як мене зачіпати. Ходімо.
Вибач, я думала, це ти кинула у мене сніжку. Я мала б здогадатися, що це Торелей. Це так підступно. Попередиш зі мною моїх подруг?
Ні.
Що? Чому ні?
У мене є кращий план. Не бігати мокро.
Ого, вітаю, Лагуно!
Дякую, що прийшли. Ей, а де Френкі?
Ой, вона не може, її прив'язано.
Готові?
Ого, це було супер!
Дякую, Ебі.
Я знаю, я здаюсь жорсткою, але там, звідки я родом, мало повітря, і там не гають дихання на люб'язності. Просто ми такі. Схоже, ми більше не пов'язані. Я піду собі.
Зачекай, ми збираємось до Скрімтауну посидіти десь. Хочеш з нами?
Із великим задоволенням.
Я ще ніколи не була на дівич вечорі.
О, дівич вечори — це просто супер. Іноді ми не спимо цілу ніч і пустуємо.
Робимо одна одній макіяж.
Фарбуємо нігті.
І говоримо про
Хлопців!
Ви не забули про горгулью до горгульї?
Що таке горгулья до горгульї?
Найулюбленіша гра Клео. Ми завжди граємо в неї на дівич вечорі.
Я в цій грі непереможна.
3, 4, 5.
Диявольська демонкартка. У, втрачаєш цілих 500 очок. Ти програла.
Правда? Так. Тобто, фу, піду зачинюся в спальні і плакатиму.
Ха! Гірський троль зіпсував твою гарну зачіску і макіяж. Клодін програла.
О, піду в іншу кімнату, доки не розридалася.
Але у тебе ще залишилася нерозіграна карта.
Точно! У мене є карта, завдяки якій я можу забрати з собою будь-якого суперника. І я забираю Френкі.
О, ні.
Схоже, залишилися тільки ми, Еббі. Твій хід. Здається, ти упала у вогняний басейн і...
Хвилиночку. У мене є королівська карта повернення. Ми міняємося місцями, і тепер ти у вогняному басейні.
Що? Як? Я не...
Можна невеличкий тайм-аут?
Це ж хороший хід, так?
Ми любимо горгулья до горгульї, але Клео суперазартна, і кращий хід – це дозволити їй перемогти.
В чому сенс гри, якщо ви дозволяєте їй перемагати? Печера соціальної мережі орків і тролів, втрачаєш хід.
Маг-модельєр прокляв твою шафу. Повертайся на 5 кроків назад.
Німфа зламала твій телефон. Втрачаєш 1000 очок. Гра закінчена, все. Я перемогла.
О, мій Ра! Нарешті гідний суперник. Тепер ми гратимемо усю ніч.
Почалося.
Зробимо це.
Отак.
Привіт, Еббі. Ти готова до екзаменів? О, у тебе все гаразд?
Все добре. Я на сьомому небі.
А мені здається, що ти плакала.
Я ніколи. Я не сумую. Мені вже час, запізнююсь на урок.
Еббі, завжди!
Що це з нею?
У цю пору року усі дівчата з селища Ебі мають пройти випробування Гімалаї. Вижити самотужки та пройти дуже різні виснажливі та психологічні тести.
Ха! Перемога! А ти програв!
Зараз саме цей час. Ось чому вона сумує, бо не може поїхати через екзамени.
Бідолашна.
Гулія, припини, це не спрацює. Хоча...
Так, я поговорю з Бладгуд.
Який чудовий сюрприз для Еббі.
Привіт, дівчата. Допоможете мені з укусологією?
О, вибач, ми не можемо.
Так, ми якраз збираємось у кіно.
На шопінг.
На шопінг.
Бувай.
Френкі, Дракулора.
Вона тут.
Що тут відбувається?
Та-да!
Ми поговорили з Бладгуд, і вона віддала тобі холодильник на цілий тиждень. Гуля встановила веб-камеру, тому занять ти не пропустиш.
Хоча це й не зовсім Гімалаї, але...
О, завжди. Ебі, знаєш, ти кажи нам, якщо засмучена. Ми твої друзі.
Бувай, побачимось.
Бувай.
Побачимось.
Ахо, лісуне, ти знаєш, що таке армреслінг?
Готова, Еббі?
Готова. Створімо шедевр.
Ваші мистецькі проекти для страшного показу мають бути завершені до кінця уроку. Ваші роботи оцінюватиме Рада смертосвіти.
Я обожнюю уроки мистецтва у школі монстрів. Я відчуваю себе справжнім художником.
Було б легше, якби наш натурщик трохи менше ворушився.
Вибачте, я застудився.
Ти сам викликався позувати нам.
Бо я просто красень у тозі. А? А?
Хіт!
Вибачте.
Знову все спочатку.
Гарний малюнок, Дракулауро, але ти не думаєш, що наш натурщик має бути трохи більшим?
Але ж він є. Я просто зобразила інших моделей. Крім того, Тога виглядає дуже круто.
Глянь на мене, а?
Хіт, мистецтво – це серйозна справа.
Це лише звичайні фарби і закарлючки намалю. Лю. Лю.
Хіт!
Хіт!
Хіт.
Вибачте.
Знову спочатку. Урок скоро закінчиться.
Я не повинен ворушитись. А!
Ні!
А!
Зараз Рада смертосвіти обере переможця.
О, так, дуже вражає.
Цікаво, хто отримає синю стрічку?
Наш переможець – скульптура Хіта Бьорнса.
Так, мистецтво це класно, я правий, дівчата. Мені хтось допоможе.
Buenos días, chicos y chicas! Це ваша монстроподружка Марі у прямому репортажі зі свого мальовничого селища Монстро Пікчу. Я обожнюю довге волосся, великі черевики та чудовий настрій. Сьогодні я сідаю на потяг та їду на мій перший страхоместр у Монстр Хай. Мене прийняли за програмою «Монстри за обміном». Чи сумуватиму я за Монстро Пікчу? Claro! <laughs> Ну, звісно.
Але, як ви знаєте, ця дівчина Бігфут завжди готова до нових пригод. До речі, моя єті кузина теж учасниця Monster High. Вона приїде сюди, Монстро Пікчу, і ми разом вирушимо Monster High на потязі.
Аго, кузино.
Сюди, Ебі! Це мій останній день Монстро Пікчу, тому я дуже хотіла показати тобі місцевість перед нашим від'їздом.
Думаю, можна і прогулятись, але не довго.
Ти колись бачила більш вражаюче місце, ніж Монстро Пікчу?
Так, дуже гарно. Чимало снігових людей, але нам час їхати на станцію.
Добре, ти права. Я готова до пригод у Monster High. Але спочатку ти просто зобов'язана проплисти річкою Амазомбі. Ось цього кличуть Гетсбі, а цю Анхеліто. Завжди. А де ж Пігі Панталонес?
Так, твої морські свинки дуже гарні й приємні, але нам справді вже час.
Як тобі нова зачіска під Марі?
Взагалі-то мені подобається, але я наполягаю.
Сі-сі, залізнична станція, я знаю, але ти не можеш залишити Монстро Пікчу, не побачивши наших прекрасних джунглів.
Але після цього жодних безглуздих витівок. Тікати від павукомавп – це найбезглуздіша витівка.
Я ж казала, що ми зрештою на поїзд встигнемо. <laughs> Але погодься, тобі було весело у Монстро Пікчу.
А знаєш що, кузино? Ти таки права.
Марі, ці черевики просто чудові.
Що я можу сказати? Я абсолютно згодна.
О, привіт! Ви не знаєте, що сталося з Ебі? Я не бачила її цілий тиждень.
О, я знаю відповідь.
Buenos días, chicos y chicas! Це ваша монстроподружка Еббі Мобінейбл у прямому репортажі з Монстро Пікчу.
Їй там так сподобалось, що вона вирішила залишитись іще на тиждень.
Для тих, хто не знає мене, я полюбляю пишне волосся, черевики середнього розміру і чудовий настрій. Дякую моїй кузині Марі.